Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Давайте подивимося на Пригожина, на Пригожина в Білорусі. Чи є, чи нема, чи буде там Вагнер, чи буде напад на Київ, тому що переживаєте, пишете про те, що взагалі от весь цей, весь цей рух був для того, щоб відволікти Зе Се У і щось таке зробити у нас в Україні. Ні, взагалі не про це. Навпаки, подивіться, що в той момент, коли почалися оці, оцей пригожинський рух, коли він почався на Росії, Україна почала активно, активніше діяти. Давайте так, трошки активніше діяти, да? Тобто почався більш активний рух. Давайте глянемо. Я е, після заяв, е, ви мені скидали в телеграм-канал, після заяв таких, що ми звертаємося і йдемо з Ростова, більше заяв ніяких по Пригожину не бачила і не чула. Те, що він, запросили його в Білорусь, ще не факт, що він там, тому що ну, інформації про це у мене немає, тому давайте подивимося. Пригожин і Білорусь. Чи є Пригожин в Білорусі на зараз? Чи він в Білорусі? Той Пригожин. Чи поїхав він в Білорусь? Ви знаєте, чи, чи в дорозі, чи збирається, ну, зміни, зміни руху в нього є. Ситуація дійсно для нього стала важка і не зовсім неочікувана. Я так розумію, можливо, він і сам уже пожалів те, що не дійшов до кінця, да, пожалів про те, що він зупинився і не, ну, не, не пішов за своїм планом, да, тобто не досяг бажаного. Чи буде Вагнер в Білорусі, чи повезе він з собою вагнерівців? Пригожин, Білорусь повезе вагнерівців. Ви знаєте, якщо там якась сила і буде, вона може там бути, да, і справді, але вона вся йде по луні, по місяцю, друзі. Вона вся йде як... Для чого Вагнер в Білорусі? Чи є загроза для Києва?
Це не про напад на Київ. Абсолютно, абсолютно не про це. Це момент підтримки, момент підтримки, знаєте, як такої дружньої підтримки. Тут більше сподіваються на війська Вагнера, сподіваються на підсилення Вагнера, конкретно сам Лукашенко. Тому що от це, типу, знаєте як, це не в сторону України, це щось інше. Давайте подивимося. Для чого? Якщо будуть Вагнер в Білорусі, то для чого? Плани військ Вагнер в Білорусі. Щоб спокійно було Лукашенко, я так розумію, тому що виходить король кубків і на дні колоди, знаєте, як король жезлів і карта закохані, підтримати друга, да? Підтримати партнера, підтримати другу сторону, тобто є відчуття загрози у самого Лукашенка, йому буде спокійніше. Йому буде спокійніше від того, що там буде знаходитися Вагнер. Тобто тут ситуація така. Чи можуть вони піти на Київ? Ну просто можуть. Чи можуть вони піти на Київ? Ні. Ні, тут не, тут, тут не про це. Не переживайте. Для чого ця взагалі інформація? Да, що її так багато в інтернеті зараз цієї інформації. Для чого? Що ця інформація для України? Ой, ну, слухайте, десь, десь сповільнитися. Це все як певна маніпуляція. Це все просто для того, щоб відтягнути увагу. Це все, знаєте, як створити щось таке на кордоні, щоб Україна сповільнила свій рух. Можливо, десь шість кубків підсилила старі позиції, може щось так, знаєте, тобто якісь такі провокації, ну, це типу із серії, що таке вже щось було. Оці всі погрози з кордону, да, для того, щоб завадити рухатися Україні. Завадити Україні рухатися.
Я в плані зе ес у, друзі, говорю, тому тут, тому тут так. Не переживайте, будь ласка, не переживайте. Так, дивимося далі. Давайте глянемо, що чекає того Пригожина. Що чекає взагалі Пригожина в найближчий час. Він зараз не активний, він зараз взагалі в очікуванні, або, ну, якісь розмови були, да, або якоїсь пропозиції, тобто щось він, щось йому дали, ну, обмінялися міркуваннями, обмінялися побажаннями, і він зараз просто чекає і, знаєте, як буде вирішувати в залежності від відповіді, буде залеж... вирішувати хід дій в залежності від того, що буде далі. Він зараз як на розпуті, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят, куди і що, ну от не знаю, на зараз отак, куди далі, ну буду дивитися. Буду дивитися по результатам, в яку сторону піде, що я отримаю з тих розмов, що я отримаю з тих пропозицій. І що тебе чекає, що ти отримаєш, що тебе чекає, що ти... Розчарування. Розчарування його чекає. Тобто, от те, на що він розраховував, ні, по п'ятірці кубків нічого він не отримає. І, слухайте, ну, е, знаєте як, це не крайній був рух, або, як ви там любите, не останній. Так? Це був перший етап, це був просто початок. Ще буде, ще буде. Він в плані оцієї, ну, не конфлікту, як перевороту, да, перевороту на Росії, знову буде рухатися. Такі, знаєте, отчаяння. Так що, друзі, що чекає ще раз, ну, Росію, давайте ще так спитаємо, бо Пригожин повернеться до свого плану, йому доведеться, знаєте, така собі безнадьога. Що чекає Ерефію в плані цієї громадянської війни? Що чекає? Чи будуть, чи буде ще?
Ви знаєте, кількість незадоволених людей буде рости, і причому незадоволених людей самою владою, я так розумію, да, буде ще, і причому люди будуть приєднуватися. Тобто це не військовий переворот, я вам хочу сказати, це от в плані людей. Тут люди якось будуть, да, незадоволені, тут, тут не, не, не сто відсотків про військових. Тут, знаєте, як військові почнуть, а люди підхоплять. Чого чекати Росії найближчий час? Ну, скільки вогню, дивіться, і паж е, жезлів, п'ятірка жезлів, туз жезловий. Чого чекати? Дуже багато вогню, багато заворушок, е, протистояння. Ну, тобто, ну, це буде продовжуватися. Тому не розслабляємося, знаємо, що все буде, все попереду. На Росії буде все горіти. Тут і якісь удари можуть бути, якісь прильоти можуть бути, да, і конфлікти, сутички між народом, між собою. Тобто, ну, так що, друзі, так. Чи продовжить свій рух Пригожин на Росії? Слухайте, виходить карта смерті, дивіться, а йому певний час на зараз щось загрожує, тобто він знаходиться, знаєте, хочеться сказати, дивиться смерті в обличчя. Розуміє, що на нього насувається, він розуміє те, що полювання, мабуть, да, так сказати, на нього відкрилося полювання, тут момент страху. Чи буде він ще щось робити в плані свого супротиву на Росії? Да, ще буде рух. Ще буде рух. Причому він буде не сам, до нього ще будуть приєднуватися, до цього руху будуть приєднуватися. Давайте так, ще інші організації. Ой, друзі, тут вежа, туз кубків, знаєте, такі ідейники по Верховній Жриці. Буде рости кількість незадоволених е, на Росії. Це може стосуватися і людей, це може стосуватися і якихось, знаєте, може там таємних організацій, може ще хтось проявиться. Це стосується і м, якихось військових е, структур, ну, чи не військових, а як Ну, ті, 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 що носять погони, да? Тобто або там якісь частні структури, приватні, або військові, або ну, от щось таке. Тому, друзі, чекаємо, чекаємо, спостерігаємо. Головне, не панікуємо. З приводу Києва, будь ласка, без паніки, друзі, без паніки. Дякую вам велике за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.